Не просто мама, а супермама.
Моя мама чуйна. Моя мама завжди мене захистить.
Мама, я тебе люблю.
Моя мама завжди поруч.
Моя мама мій найкращий друг.
Моя мама розповідає цікаві казки.
Моя мама промінь сонечка.
Моя мама завжди розуміє мене.
Моя мама неперевершена.
Моя мама неймовірна. Моя мама єдина та неповторна. Мама може все.
Моя мама мій друг.
Моя мама дуже турботлива.
Моя мама моя підтримка.
Моя мама готує найсмачніший борщ.
Моя мама чарівниця.
Моя мама добра.
Мама весела та гарна.
Моя мама хоробра.
Моя мама дуже турботлива.
Моя мама найрозумніша.
Моя мама завжди допоможе.
Моя мама сильна.
Моя мама красуня.
Моя мама ласкава.
Моя мама найрозумніша.
Моя мама тендітна.
Моя мама найкраща у світі.